Привіт! Знаєте, є речі, які ми бачимо щодня, але рідко замислюємось, як вони працюють. От, наприклад, як звичайний шматок заліза раптом вкривається іржею, або як з кількох інгредієнтів виходить пухкий хліб. Це не якась магія, ні, це хімія. І сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж це за така штука.
Так, от власне, як це відбувається? Як одна речовина може перетворитися на щось абсолютно кардинально нове? Дерево стає попелом, а борошно, вода і дріжджі – ароматним хлібом. За кожним таким перетворенням стоїть один і той же фундаментальний процес. І от саме його секрети ми будемо розкривати.
Ось наш маршрут. Спочатку, що таке хімічні зміни взагалі. Потім розберемося з найпростішими речовинами, такими собі інгредієнтами. Далі навчимося читати хімічні рецепти, подивимося, як реакції відбуваються насправді. І наостанок, де ми з усім цим стикаємося у нашому світі.
Отже, почнімо з самого початку. В основі кожного такого дива лежить поняття «хімічна реакція». Це, по суті, і є той самий двигун змін, який змушує одну речовину стати зовсім іншою, змінюючи саму її суть.
А якщо говорити офіційно, то хімічна реакція – це процес, де одні речовини, реагенти, перетворюються на інші, які називаються продуктами. Ну а якщо простіше, це як готувати. Ми беремо початкові інгредієнти, це наші реагенти, щось з ними робимо і на виході отримуємо готову страву. Це і є продукти. Все те ж саме, тільки на рівні молекул.
Але ж перш ніж щось готувати, треба розібратися з інгредієнтами, правда? У хімії все починається з найпростіших речовин. Це такі собі фундаментальні будівельні блоки, з яких складається абсолютно все, що нас оточує.
Що це означає проста речовина? Ключова ідея тут – вона складається лише з одного хімічного елемента. Все. Це ніби найчистіший концентрат, який вже неможливо розкласти на щось простіше. От, наприклад, шматок чистого заліза, або кисень, яким ми дихаємо, чи вуглець у звичайному олівці.
І ці прості речовини, виявляється, можна поділити на дві величезні групи – метали і неметали. І вони кардинально різні. От уявіть собі блискуче пластичне золото. Це типовий метал. А тепер порівняйте його з крихкою тьмяною сіркою або з киснем, який взагалі є газом. Властивості, як бачимо, просто протилежні.
Добре, з інгредієнтами розібрались. Тепер давайте подивимось на рецепти, які пояснюють, як ці інгредієнти поєднувати. Це, по суті, мова, якою говорить хімія. І вона, до речі, напроч логічна і зрозуміла.
І ця мова – це мова хімічних формул. Кожна формула – це, по суті, дуже точний, стислий рецепт. Вона чітко показує, з яких елементів складається речовина і, що найважливіше, в яких саме пропорціях.
Давайте подивимось, як це працює на найвідомішому прикладі у світі – формулі води H2O. Все дуже просто. Букви H та O – це символи елементів гідрогену та оксигену. Вони нам кажуть, що входить до складу. А от маленька цифра 2 біля H, індекс, каже нам скільки. Тобто на кожен один атом оксигену припадає рівно 2 атоми гідрогену. От і весь рецепт.
І от коли ці прості інгредієнти поєднуються за такими от рецептами, з'являються всі інші складні речовини – кухонна сіль, цукор, пластик, скло – все що завгодно. Кожна з них має свою унікальну, неповторну формулу.
Так, добре, інгредієнти є, рецепти є, але що ж насправді відбувається в сам момент готування? Що змушує атоми розривати старі зв'язки і створювати абсолютно нові?
А ось тут і криється головний секрет. Ніщо не створюється з нуля і не зникає в нікуди. Атоми зберігаються. Це як конструктор Лего. Уявіть, що у вас є якась модель. Під час реакції ця модель просто розбирається на окремі цеглинки атоми, а потім з цих же самих цеглинок збирається щось абсолютно нове. Деталі ті ж самі, а результат зовсім інший.
А як зрозуміти, що реакція взагалі відбувається? Дуже часто ми можемо це побачити, почути або відчути. Коли залізо іржавіє, воно змінює колір. Коли горить вогнище, ми відчуваємо тепло. А коли змішуємо соду з оцтом, бачимо бульбашки газу. Все це видимі ознаки того, що хімія працює просто зараз.
І це все не якась абстрактна наука з підручників. Хімічні реакції відбуваються просто зараз, у цю секунду, всередині кожного з нас, перетворюючи їжу на енергію. Вони відбуваються в повітрі, яким ми дихаємо. По суті, хімічні реакції і є життям.
Просто вдумайтеся в цю цифру. 150 мільярдів тонн – саме стільки органічної речовини щороку створюють рослини на землі за допомогою хімії. Це маса, яка в тисячі разів перевищує вагу всього людства, і вся ця гігантська фабрика працює на хімічних реакціях, підтримуючи життя на планеті.
Отже, виходить, що розуміючи ці базові принципи, ми починаємо бачити світ зовсім по-іншому. Ми розуміємо, чому темніє яблуко, коли його розрізати, і як працює батарейка в телефоні. Хімія – це буквально мова, якою говорить наш світ. І наостанок ось така думка для роздумів. Якщо все навколо, включно з нами самими, це лише нескінченне перегрупування одних і тих самих атомів, які існують мільярди років, то чи означає це, що ніщо і ніколи по-справжньому не зникає, а лише змінює форму?